Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях Радіо Накипіло. Продовжимо наш етер темою про олюднення тварин і, власне, чим це небезпечно. Отже, пробувати ветеринарні препарати на смак, чи навіть колоти собі антибіотики тварин. Чим небезпечне надмірне олюднення домашньої тваринки? Як цьому запобігти? Коли чат G P T може допомогти у вихованні тварини, а коли він відверто шкодить здоров'ю домашніх улюбленців? Про адекватне ставлення до тварин і про надмірну опіку говоримо в «Неспішному ранку» із ветеринарною лікаркою Мариною Єрмолаєвою. Привіт!
Привіт, друзі, привіт, Наталочко.
Рада тебе бачити, як завжди, тому що вважаю, що тему тварин і тему культури поводження нашого з тваринами треба розвивати і розширювати, і поглиблювати. Отже, ми сьогодні говоримо про олюднення. І до етеру в нас виникла ця тема, тому що ти мені розповіла про якісь, ну, просто кричущі <laughs> такі випадки, коли люди, ну, в моєму розумінні олюднення було там, знаєш, коли котика в хаті годуєш з мисочки на столі. А ти мені кажеш, ні, пробують ветеринарні препарати. Розпові... Давай, розказуй про ці випадки, тому що це дуже цікаво, по-перше.
Е, ну, да, дивіться, е, зараз е, все частіше зустрічаються випадки, коли людина сприймає свого тваринку, незалежно від виду, да, як свою дитинку. І, до речі, в нашому суспільстві це вже взагалі, ну, типу, є нормою, і вже ніхто не дивується. Там, якщо років десять навіть назад, ну, якось так дивувались, зараз вже ні.
Угу.
Все починалось, ну, як мені здається, з того, що власники там пробували на смак корм котячий, ну, типу, якось це можна було зрозуміти, але спочатку, ну, це було, типу, навіщо це взагалі робити?
Угу.
Ось, а нещодавно у мене на прийомі виникла ситуація така дивна для мене. Власниця щура попросила замінити препарат, антибіотик. Він був призначений в уколах, тобто в ін'єкційній формі, і вона каже, типу, це дуже боляче для щурика буде, можна щось змінити. А важливий момент, щуру неможливо взагалі було нічого там запхати до рота, грубо кажучи, він все це плював, а лікування потребував.
Угу.
Ось, і я кажу, а чого вас не влаштує, не влаштовує саме цей препарат? Вона каже, він дуже болючий. Я ж кажу, що ми ж його розводимо там спеціально з лідокаїном, ну, туди-сюди.
Угу. Угу.
Вона каже, ну я собі уколола, і мені, мені дуже боляче, і типу три дні в мене болить м'яза, і давайте міняти. І, <laughs> ну, я, е, я була в шоці, це взагалі, м'яко кажучи. Я кажу, я кажу, навіщо?
Я навіть не знаю, як на це реагувати.
Ну, по-перше, це антибіотик, навіщо взагалі ви собі це зробили? Е, ну, це ж не просто там якась вітамінка, да? Ну, типу, антибіотик зараз взагалі у людей цілий бум е, резистентності, да, до, до цих препаратів.
Угу.
І, та, і, ну, капець якийсь. Ось. І, ну, да, вона ось так от спробувала. Це один із таких е, цікавих випадків.
Угу. Як ще пробую, з чим ти ще стикалася, що ще люди робили цікаве, тому що я знаю, що там, там багато всяких е, історій.
А... На смак пробували так само антибіотики, порівнювали дозування ліків, наприклад, з людиною, не вірили, що тваринка потребує цього лікування, тому що у людей, типу, у мене не так, у мене є подібна хронічна хвороба, а ось у мене такі симптоми, а тваринки не такі, не довіряють. Ось, а з чатом джі пі ті, ой, це взагалі, е, насправді не тільки у мене, а у моїх колег, ось ми буквально два-три дні тому це все між собою обговорювали, е, перевіряють власники дозування ліків через чат джі пі ті.
Угу.
Одна власниця нещодавно такий у нас скандал вчинила і навіть відгук на Гуглі написала, що я дуже погана лікарка, що я відмовилась перераховувати дозування так само ж антибіотика для знов щура, тому що чат джі пі ті рекомендує одні дози, а я взагалі там удвічі вищі, і я взагалі хочу вбити її тварину. І я їй, ну реально, я їй фоткала і відправляла книги, ну ось ці європейські, які ось дуже сучасні, ми постійно розвиваємось.
Угу.
І, ну, взагалі абсурд якийсь. І я ж кажу, ось є е, підручники, да, тобто рекомендації міжнародні, ну, я не просто з голови це взяла, вона ні, все, там ви дуже погана лікарка, я думаю, ну ладно. Ну, я їй сказала, що я безсильна перед чатом джі пі ті, <laughs> тому ну, я, я не знаю, що сказати.
Ну, от знаєш, це е, е, якраз той момент, коли чат джі пі ті використовується не на добро, а якраз на зло.
Да.
А, тому що використовувати будь-який штучний інтелект як помічник слід теж якось з одного боку дозовано, з іншого боку чітко розуміючи, ну, що ти робиш. І е, там ставити під сумнів е, призначення лікаря через те, що тобі за п'ять хвилин згенерував чат джі пі ті, ну це якось дивно, тому що людина для того, щоб стати ветеринаром, ну, мабуть, скільки років ви навчаєтесь, скажи мені?
Сім років я навчалась, і окрім того, е, ну, нас же ж не вчать на котів, собак та дрібних гризунів. Тобто це корови, коні і так далі.
Так.
А ось коти, собаки це, і гризуни – це все взагалі як додаткове навчання, це постійні якісь вебінари, постійні конгреси. І це все ось у мене було з другого курсу.
Угу.
І, ну, тобто витрачаю...
І, і безкінечно і досі. Так.
Да, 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 звичайно.
Ну, от, а, власне, друзі, якщо ви перевіряєте <laughs> призначення лікаря через чат джі пі ті, то це насправді не найкраща ідея. Він не для цього, власне, <laughs> створений.
Так багато таких е, ситуацій, навіть ось у моєї е, знайомої лікарки, вона лікар-офтальмолог ветеринарний, е, власники так само вчинили скандал, тому що е, чат джі пі ті намалював там їм якусь схему будови ока. А, ну, типу, вони сказали, що вона лікарка взагалі без знань, а вона відкриває атлас і каже, дивіться, чат джі пі ті вам згенерував взагалі не ту анатомію. Ну, тобто, ну, чого, по-перше, ви мене перевіряєте, і, по-друге, чому ви довіряєте ось повністю, да, чату джі пі ті, а не лікарю.
Угу.
І це дуже часто, я не знаю, як у е, лікарів е, людських, да, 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 це взагалі, ну це прям бум зараз.
Цікава тема. Незріла, буду питати. Ну, тому що до нас, як це, нарешті докотився чат джі пі ті, як то кажуть, всі активно його почали використовувати. Я знаю, що, власне, на радіо «Накипіло» це вже не перша розмова про цей помічник. От, і він як помічник, так само і шкідник, тому що дуже багато людей занадто йому довіряють, забуваючи, що це штучний інтелект, який дійсно може згенерувати все, що завгодно.
Угу.
От, про небезпечність говорили ми на хвилях радіо «Накипіло» вже неодноразово. Ну от знову ця тема.
Вона дуже актуальна, судячи з...
А, так, і, і знову це стосується нашого інформаційного поля.
Да.
Ну і, власне, тут уже здоров'я ваших чотирилапих улюбленців. Як адекватно ставитися до тварини, скажи мені? Ну, бо, бо дійсно, зараз бум. Бум цей підтримується ще й індустрією.
Сто відсотків. Ох, щодо індустрії, можна ще скажу, що вчора якраз дізналася, що з'явились пиво, вино для тварин, ну, морозиво для тварин, це вже, як я, я це прийняла.
Так. У мене смайл оцей, рука-ліцо, <laughs> тому що, ну, так.
<laughs> І, ну, я так трошки, так забігаючи, да, не до теми, то я трошки допомагаю ну, великої, великій мережі магазинів ветери-, зооветеринарних, да?
Мгм.
І як трошки свою думку, вони коли мене питають, я кажу. І коли вони мені вчора надіслали там рекомендації щодо пива, цього вина та що ще вони таке, ну, чіпси, то зрозуміло, ще щось таке, ну, типу, ди-, дичину якусь, мені здається, я ж полізла а, у склад, ну, тобто дивитися, що там.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто там якісь соки, і круто, що вони вказали, що там немає винограду, тому що тваринкам ж не можна.
Мгм.
Ось, ну сам факт, ну, типу, навіщо це? Ну, ну, я розумію, що це заробіток там грошей, і може це якось так інстаграмно, але мені здається, треба якусь мати межу, якусь адекватність до тварини, да? Тобто це жива істота, і навіть якщо це вино, да, в лапках <laughs> взяти, і якийсь там заморожений сок, ну, але все, ну, все рівно це не дуже буде для здоров'я ок, да, як то кажуть.
Мгм. Мгм.
Ну, ось так.
Ну, е, знаєш, е, от м, наше е, суспільство, воно е, дуже цікаво побудовано. Е, у нас е, на одній, е, е, скажімо так, е, межі знаходяться люди, які досі не можуть е, і не знають, що тваринку треба обробляти, е, та для того, щоб забезпечити їй якісне життя, що тваринку треба щепити від різноманітних хвороб для того, щоб їй забезпечити якісне життя.
Угу. Сто відсотків.
Я зараз як зануда буду це повторювати, тому що іде літній сезон, і я, ну, навіть серед моїх е, адекватних, прекрасних друзів є люди, які кажуть, та нащо, ну вона ж вдома сидить. Ну вона сидить вдома, а ви ж не сидите вдома. Ми про це говоримо з етеру в етер, що ви приходите додому і приносите на собі, і, і навіть ви не знаєте, що ви принесли і лічинок, і комах, і ще щось.
Да.
От, а з іншого боку, в нас якраз оце надмірний розвиток індустрії, який дає нам всі ці приколи.
Да.
Ну, дійсно, ти от сказала слово інстаграм. Інстаграм – це да, такий вайб.
Угу.
Окей, коли з'явилися там років ще десять-п'ятнадцять тому, з'явилися перші візочки для тварин.
О, да.
А, да, і це було дуже смішно на той момент в наших умовах, тому що ну, не сильно ти проїдеш з цим візочком всюди, та? Це хіба по супермаркету там десь поїздити. От, зараз, звісно, ситуація в нас з дорогами, з пішохідними доріжками трішечки краще, але до інклюзії в цьому випадку теж ще далеко-далеко і далеко.
От, і це теж таке було, з одного боку, зручність, а з іншого боку, олюднення. Тому що воно сприяє тому, що ти сприймаєш свою тварину маленьку, як дитину.
Да, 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 да. І ще важливий нюанс. Забувається взагалі про, а, ну, як це, про, про видову, видову е, необхідність. Да? Тобто, якщо собака у візочку гуляє, ну, для неї ця прогулянка взагалі ні про що.
Угу.
Це більше стрес буде, тому що собачка повинна там нюхати, ставити мітки, повинна якось комунікувати зі своїми там друзями, да, одного виду. Так само, там, якщо котів вигулюють, котам взагалі ліпше не гуляти, якщо вони вдома сидять, да? Ну, тобто це стрес для них.
Угу.
Гризуни, кролі – це, ну, це взагалі окрема тема, це тварина-жертва, і на будь-який стрес вона різко може померти. І це наші реалії життя. Тому, ну, да, ось Інстаграм, но далеко не завжди адекватно для тваринки. Тобто не копають глибше е, ці всі новомодні е, е, течії.
Ну, це, це течія така, як на мене, тому що а, мені взагалі, здається, не знаю, чи ти таку статистику відзначаєш, що під час повномасштабного вторгнення більше людей всиновили,
Да. Угу.
завели собі чотирилапого друга. От буквально ті, які там казали, я тварину ніколи не заведу. І тут раптом щось стається, можливо, прокидається соціальна наша відповідальність, тому що дуже багато в нас покинутих тварин, дуже багато тварин по притулках.
Угу.
От людина заводить тварину, але вона до неї ставиться все одно, ну, як до людини, не як до тварини. І з одного боку це добре, <laughs> з іншого боку, от все, що занадто, то не здраво, бо, бо просто шкодить тварині.
Да, да. Не страх.
А, ну, окей, сфоткатися з цими смаколиками для собаки, зробити прикольну фоточку і на цьому зав'язати. Але якщо ви перетворюєте це, типу, в такий щоденний якийсь ритуал, коли ви сідаєте за стіл, п'єте вино, і ваша собачка сідає пить вино, ну...
Ну, це, це неадекватно взагалі. Щодо собак, у них є ось потреба в соціальній їжі, що власник з ними якось ділився. Взагалі зараз сучасні зоопсихологи радять, щоб у собаки там за столом ну, було своє місце, типу там на стулі чи на кріслі, щоб вона була на рівні з власником.
Угу.
Це важливо для собаки, звичайно. Але ж Багато людей розуміють, ось як соціальна їжа, ну, типу, я собі там посмажив стейк з, зі спеціями, я і цим стейком буду ділитися з собачкою. А я на прийомах кажу, ну ви візьміть, наприклад, варене м'яско, собі на стіл поставте, їжте там на, ну, задоволенням свій стейк, але собачці давайте щось без солі, без спецій. Для собаки це вже соціальна їда, їжа, перепрошую, ось, а ну, їй важливо, що власник з нею ділиться, але це безпечно для її здоров'я. Типу, ось такі моменти. Людина хоче, ну, якось зробити краще для тваринки, але не копає глибше ось ці всі нюанси.
Ну, власне, так. І взагалі є можливість купити собачі консерви, можете їх красиво сервірувати, не питання.
Так. <laughs>
От, якщо дуже хочеться, щоб ваша тваринка брала участь у ваших родинних вечерях, там, обідах чи сніданках, можна накривати їм за одним столом з собою, будь ласка, але хай це буде безпечна їжа для них, щоб потім ви не бігли <laughs> до ветеринарів, не розуміючи, в чому проблема. Тому що ну, собакам, котам та й всім іншим дуже шкодить людська їжа, особливо смажена, там, солодка.
Да, да, да. Солодка, надмірно солодка навіть. Там мед хтось дає взагалі собакам. Ну це ж взагалі, ну це жах, жах, правда.
Ну так, бо, бо потім е- ця людина, і ця собака, чи цей котик, вони стикаються з купою проблем, вони стикаються з ожирінням, з нирковою недостатністю, з цукровим діабетом.
Да. Цукровий діабет. Дуже часто зараз випадки, дуже часто цукровий діабет.
Угу. І з чим ти пов'язуєш його?
А, ну, коли людина а, дуже любить свою тваринку, вона а, надмірно залюблює і надмірно годує, і, ну, звичайно, зайва вага, так як і у нас з вами, вона призводить, да, до проблем з підшлунковою залозою, ну і далі усі витікаючі, да, скажімо, скажімо так.
Угу. Угу. Провокує. Угу. Угу. Е, так, ну і, власне, е, якщо, щоб ти рекомендувала, якщо вже хочеться там, да, олюднити тварину, е, окей, є здорові способи <laughs> це зробити.
Да, да. А, ну, дивіться, а, є власники, які а, дуже хочуть самостійно щось ось приготувати, да, для тваринки.
Якщо дуже заморочитись, і це буде класно для тварини, це взагалі взяти рекомендацію ветеринарного дієтолога. Це дуже сучасно, це модно, це інстаграмно, і це буде здорово для вашої тваринки, безпечно. Ось, смаколики можна робити самостійно, взяти так само якесь м'ясо, може субпродукти.
Зараз прекрасні формочки продаються.
Ось, ось, можна паштети самостійно, не обов'язково брати консерви, тому що там ви не довіряєте складу. Да? А, самостійно відварити чи там якісь тартари зробити. Це буде безпечно, прикольно, гарно для вас і безпечно для тваринки. Ось, є, ну, щодо печива багато рецептів, на Ютубі так само багато каналів. Ну, тобто, якщо капнути...
Так. Можна зайти на канал маленької компанії і знайти там десять років тому я викладала рецепт печива для собачок.
Ось, ось. Да, да, та там печінка, щось таке ще було.
Так.
Да, я пам'ятаю це, і, ну, це класно.
Та, та, та.
Ну, тобто власник свої потреби якісь закриває, типу, ось я піклуюсь, я класний власник, моя собачка там повинна мною пишатися. Ось, і це безпечно буде для тварини.
І це якраз процес нормального олюднення. Якщо вже ваша тваринка, ваш такий друг, такий член родини, то от тоді давайте готувати її повноцінно, так, щоб це було безпечно, без зайвої солі, без зайвих спецій, без зайвого е, цукру і всього іншого, що там ще може бути жирним.
Да, да. Цукру, да.
От, най це будуть безпечні продукти, які дають вам задоволення від того, що ви доглядаєте за своєю тваринкою як за членом родини.
Да, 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 да.
От, собаці безпечно і теж задоволення, тому що вона буде їсти з вами з одного столу, але при цьому е, безпечну, здорову їжу. Е, от у мене навіть є окремо теж місце для кота. Він приходить, він сідає, він має бути в процесі дуже соціальний, він сидить, дивиться. Але він знає, що після того, як я там поїм, ми йдемо з ним на кухню, і він отримує свій паштет там, чи свої слайси, чи що там у нього сьогодні в меню.
Угу.
От, тому надмірно ніяких таких суперпроявів немає насправді. Хоча я, я просто страшенно до, до, до нестями люблю своїх котиків, от, і, і вони страждають, і, і знаєте, такий є мем, що щоденно тисячі котиків страждають від несанкціонованих поцілунків. Оце да.
Це, це якраз про мене. От, але, але тим не менше, все-таки, ну, от краще купити безпечні продукти, приготувати їх і, і, і не ставити на собі експерименти теж.
Так, да, да. <laughs> Експерименти на собі — це, да, це окрема тема. <laughs>
Ну, знаєш, для мене вона страшна, я не знаю, як її навіть обговорювати, тому що, а, ну, come on, окей, куштувати корм, це там десять років тому, п'ятнадцять років тому, коли ми робили програму про тварин, це було з одного боку дивно, з іншого боку так, ми хотіли зрозуміти, з чого складаються, які вони на смак, які вони на консистенцію, ці сухі корми. О, о, тому що це е, о, було, е, ну, по-перше, перша навала така е, сухого корму було, було неясно, що це, як це, з чим його приймати.
Угу.
От е, зараз, коли там, ну, сухих кормів є різновидів, я не знаю скільки, я навіть боюся. Раніше ти знав, що їх там двадцять п'ять штук, а зараз їх дуже-дуже-дуже багато, це сотні.
Да, да.
О, от, і обирати краще, просто прочитавши склад або покладаючись на свого ветеринарного лікаря, який щось вам там порадить. Ну, правда ж, ви не, прав... не, не зря вчитесь.
Та не зря. Я, ну, останні дні я думаю, типу, навіщо взагалі вчитися, якщо є чат джі пі ті?
Ну, так, так, ну це, це лякає. Та, це...
Ось, ну, смішно і грішно, да, насправді. А щодо смакових, до речі, цих компонентів, ми не повинні забувати, що ми люди. Собака – це собака, кіт – це кіт, щур – це щур, кроль – це кроль. І у них взагалі різні смакові рецептори. У них, ну, сильніше, ніж у нас, да, у хижаків, у тварин. Так само і з дозуванням ліків, там, починаючи з якихось, ну, банально, да, там, спазмолітиків, сорбентів і так далі, і закінчуючи антибіотиками, знеболюючими, і, до речі, там банально нурофен, який там можна людям взагалі з дитинства, з новородженим, новородженим, да, це нурофен та парацетамол.
Угу. Угу. Так, так.
А тваринам ні, це навіть маленька доза нурофена чи парацетамола може вбити кішку. Ну, тобто про це не треба забувати, тому що ну, олюднення – це з однієї сторони добре, з іншої сторони це може бути прям супер небезпечно для тваринки.
Угу.
І ще раз хочу нагадати, що особливо антибіотики, <laughs> будь ласочка, не пробуйте на собі. Ну, це, ну, це, це треш, ось правда.
Ну так, вам це просто, це, це просто не, небезпечно, ви можете нашкодити собі.
Да.
От, Та й не тільки собі. Власне, подумайте про свого песика, котика чи кроля, він може залишитись сиротою, якщо ви будете ставити з собою експерименти якісь такі.
Ну, це, це дуже сумно звучить.
От, ну, це, це правда, ну, знаєш, це звучить сумно, але, але тим не менше, ну, треба бути все-таки обережними при використанні ліків, тим паче зараз, коли до будь-яких ліків майже є доступ, слід все-таки ну, приймати будь- будь-що, будь-які добавки, оці БАДи, всі ці штуки, які зараз дуже суперпопулярні, тільки за призначенням лікаря, бо ви можете собі нашкодити.
Угу. Да.
Ми е, ну, не знаємо про свій організм настільки, наскільки про нього знають лікарі, які можуть це призначити адекватно, ну і, і тим паче про вашу там персональну якусь ситуацію все одно чат GPT не може знати на всі сто відсотків і дати вам адекватну, правильну рекомендацію.
Відповідь, да, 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 підтримую.
От. Тому, друзі, давайте будемо, як це сказати, більш відповідальними в своєму використанні і штучного інтелекту, і в тому, як ми ставимося до своїх братів менших.
Да.
І я тобі дякую, хороший ранок.
Навзаєм, да, дуже дякую за увагу.
Так, будемо потихеньку вже поступатися нашим новинам.
<laughs>
Власне, друзі, сьогодні ми говорили про те, чим небезпечне надмірне олюднення тварин. Говорили з ветеринарною лікаркою Мариною Єрмолаєвою, з якою ми намагаємося раз на місяць, інколи виходить не так часто, зустрічатися і говорити про культуру підвищення, власне, нашого спілкування і утримування наших братів менших, бо вважаємо, що це є дуже важливою темою навіть тепер і особливо тепер. Дякую всім за увагу. Поступаємось новинам.